Вітаю, я Олександра Федорчук. Нині розповім про міжнародну підтримку України. Завдяки ній та героїзму і мужності українців наша країна тримається у боротьбі з російським агресором. Про фінансування Києва його союзниками ми писали протягом року на сайті SLAWA TV. У 2025 році світ побачив зміну риторики Вашингтона щодо військової допомоги Києву, а також єдність Європи для забезпечення економіки Києва, підтримки його збройних сил та енергетики. Тож як нас підтримувати і чи продовжиться допомога в 2026 році, про те, що вже відбулося та прогнози на майбутнє, вже за мить. Низка європейських країн відправили Києву значно більше допомоги у відношенні до свого ВВП, ніж інші. Як йдеться у звіті, опублікованому Кільським інститутом світової економіки, такими державами є Естонія та Данія. Вони виділили на підтримку України понад 2% свого ВВП. Для порівняння, у Німеччині та Великій Британії цей показник становить менше половини відсотка, а у Франції, Італії та Іспанії лише від 0,1 до 0,2%. У звіті також повідомляють, що за останні 3 роки обсяг європейської допомоги Україні становив 138 мільярдів євро. США ж надали на 23 мільярди менше. У ці дані входить військова, фінансова та гуманітарна допомога. Утім, що стосується лише військової допомоги, то лідером станом на квітень 2025 року залишалися США. Утім, ситуація від того моменту різко змінилася. В березні великою неприємною несподіванкою стало раптове рішення Дональда Трампа призупинити всю військову допомогу Україні. Він тоді заявляв, нібито США вже витратили на допомогу Україні 350 мільярдів доларів, тоді як країни Європи лише 100 мільярдів. Утім, аналітики такі дані спростували. Таке рішення Трампа показало світові, що Вашингтон відходить від лідерства у військовій підтримці Києва і естафету повинен перейняти Брюссель. Європа повинна перейти від слів до дій. За 3 роки героїчної оборони України вона прогавила момент для конкретних кроків. Таке переконання, коментуючи тодішнє рішення Трампа, висловив польський генерал Роман Полько у розмові зі SLAWA TV. Він переконаний, що ключем до розв'язання проблеми є спокійна дипломатія та демонстрація єдності в Європі. Коментарі генерала Полько, а також інших військових експертів неодноразово з'являлися на сайті SLAWA TV. Запрошуємо до ознайомлення з якісною аналітикою в рубриках «Докладно» та «Погляд». У тому, що Європі слід об'єднуватися та активніше допомагати Києву, переконаний експерт з озброєнь Defense Express Іван Киричевський. В етері SLAWA TV він зазначив, що Захід підтримує лише настільки, наскільки Київ готовий приймати і ефективно інтегрувати цю допомогу в свою оборону. Киричевський наголосив, наскільки важливо зберігати та розвивати допомогу вільних країн Україні.
Країни Європи взяли дуже гарний курс на посилення нашої артилерійської підтримки, там, як і по прямим поставкам снарядів, так і, скажімо так, непрямій допомозі у масштабуванні нашого артилерійського виробництва. Ну, це явно треба цей курс зберігати.
Щодо міжнародної співпраці у сфері озброєнь, Киричевський ствердив, є дуже цікавий трикутник Польща, Норвегія, Україна.
Ну, є такий дуже цікавий трикутник Польща, Норвегія, Україна. Ну, це обіцяє нам дуже багато цікавих перспектив.
Детальний коментар Киричевського читайте на SLAWA TV. Польща з перших днів повномасштабного вторгнення активно підтримує Україну та залишається нашим найбільшим союзником. У кінці листопада Варшава оголосила, що до кінця року перерахує Києву 100 мільйонів доларів військової допомоги. Міністр закордонних справ країни Радослав Сікорський заявив, що Польща підтримує всі зусилля для досягнення миру в Україні, але підкреслив, що саме Європа є головним фінансовим та військовим союзником України в цей важкий період. Утім, 57% поляків негативно оцінили оголошену міністром Сікорським ініціативу. Опитування громадської думки показало, що 57% поляків негативно оцінює це рішення. При цьому 22% вказало, що ставляться до нього радше негативно, а 35% точно негативно. Водночас 43% опитаних оцінило це рішення добре. Чому так відбувається, а також якими є польсько-українські відносини? Чому у Польщі розганяють антиукраїнську риторику, ми докладніше пишемо на сайті SLAWA TV. Наразі в мене все. Більше новин та аналітики на актуальні суспільно-політичні теми ми пишемо на SLAWA TV. До зустрічі!